Починаючи звідсіля, де ми знаходимося, і до лісу, до річки, тут все буяє весняним цвітом. З ранньої весни, це починаючи з березня і березень, квітень включно.
На луках у селі Федорівка Ланнівської громади Ірина Денисенко показує місця, де квітнуть весняні первоцвіти.
Це листочки горицвіту. Зараз він відцвів, але він весною мав жовтий колір, пишний кущ.
Ця ділянка в Ланнівській громаді на Полтавщині отримала статус заказника місцевого значення. Рішення про це ухвалили 30 травня на сесії облради, каже Сергій Олейніков.
Заказник входить до природно-заповідного фонду України. На цій ділянці встановлений особливий режим охорони, відтворення, використання цих земель. Наприклад, забороняється суцільна вирубка, вирубка кущів та таке інше. Також розорення, є певні види робіт, це наукові дослідження, господарська діяльність. На території цих заказників можлива ця діяльність при певних погодженнях і відповідно до чинного законодавства.
Площа ділянки 19 гектарів. Створити заказник вирішили тому, що тут ростуть рідкісні види квітів, занесені до Червоної книги України, каже Ірина Денисенко. Вона разом з учнями Федорівського ліцею досліджувала цю територію.
Ми приходили, досліджували ці рослинки, адже вони не в один час квітують. Спочатку одні, потім інші. На цій території є зайці, косуля дика, лисиці, рябчики, фазани.
Дана територія, вона знаходиться за межами населеного пункту села Федорівки. Землями за межами населеного пункту були розпорядником Головне управління Держгеокадастру. Після створення Ланнівської територіальної громади дана земельна ділянка перейшла у власність Ланнівської сільської ради. Так як ми стали власниками земельної ділянки, нам це дало змогу звернутися до Полтавської обласної ради про створення ландшафтного заказника місцевого значення.
З родиною ми щоденно відвідували наші луки в період цвітіння квітів. Будучи ще малими, мої донечки щороку любили насолоджуватися весняним квітуванням цих квітів. Дуже не хотілося, щоб луки розоралися, і тому ми підтримали створення заказника місцевого значення Федорівський.
За словами директора департаменту екології Сергія Олейнікова, на території області є 162 заказники місцевого значення. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.